Друзі, сьогодні ми продовжимо а, нашу тему попередньої благодаті. Це третя частина а, попередньої благодаті. А, перед цим в двох частинах ми сказали про те, як через всю історію людства Бог за допомогою попередньої благодаті навертав людей до себе. І е, людей, які не знали Його, поган, різні народи. І ми зосередились у другій частині на тому, що весь Старий Завіт, навіть для юдеїв, це був, можна сказати, попередня благодать, тому що він був прообраз, який нагадував, який підготов, підготовлював людство до приходу Христа, який був задуманий ще спокон віку. І це червона смужка, яка йде через весь Старий Завіт, і його повинні були узнати люди, які жили при Христі. А ми подивились, що повинні були зрозуміти юдеї, народ Божий, через пророцтво, як вони повинні були впізнати Христа і прийти до Нього, поклонитись Йому. Тому що Він є наше спасіння, Він є наш Господь. Зараз ми подивимось, як в Новому Завіті попередня благодать працювала з іншими народами, з язичниками, так, щоб вони теж приходили до Христа. Ми бачили, як попередня благодать а, працювала з іншими народами, щоб вони приходили до Бога в Старому Завіті. Зараз ми подивимося, як це було в Новому Завіті, щоб вони приходили до Христа. Павло, апостол Павло, пише от такі строки про це, про свою місію, а, навернення різних народів до Христа. Ось як він це пише. Це послання до Єфесян, другий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірш. Тож пам'ятайте, що ви, колишні язичники за тілом, яких назвали необрізаними ті, що обрізані тілесним обрізанням, рукотворним, що ви в той час були без Христа, відчужені від громади ізраїльської і чужі завітом обітниці, без надії, без Бога в світі. А тепер ви в Христі Ісусі, що були колись далекі, стали, стали близькими кров'ю Христовою. Ось це важливо.
Він пише це до, таке ж саме до багатьох церков. Багато язичників навертається по всій Римській імперії. Павло робить декілька місіонерських подорожей. В усіх цих він формує церкви, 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 церкви. Після нього лишилось Євангеліє язичників, про яке колись казав ще Ісая, пророк. І, звісно, в голові на початку цього Євангелія стоїть, стоїть апостол Павло, іудей, вірний нащадок Христа. Ну, так і повинно було бути. Ми подивимося сьогодні приклади, як, взагалі, ви знаєте, вся книга Дій апостолів, її всю можна назвати як м- прояв, от як попередня благодать навертала і іудеїв до Христа, і поган, язичників до Христа. Від зовсім юдейської церкви до змішаних церков, церков язичників. Це хроніка, як працював, як Дух Святий працював через оцю саму попередню благодать. І які були наслідки величні, величні, друзі. Я наведу таки декілька прикладів з книги Дій. Євнух, історія Євнуха, восьмий розділ Дій з двадцять сьомого по тридцять перший вірш. І ось муж з Ефіопії, Євнух, вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, який завідував усіма скарбами її, і який приїжджав в Єрусалим на поклоніння, вертався і, сидячи на колесниці своїй, читав пророка Ісаю. А дух сказав Пилипові: підійди та пристань до цієї колісниці. Пилип же підбіг і почув, що він читає пророка Ісаю, і спитав, чи ти розумієш, що читаєш? А він сказав, як же можу зрозуміти, коли хто не навчить мене? І попросив Пилипа піднятися та сісти з ним. Тут ми зупинимося. Дух працював над Євнухом задовго до появлення Пилипа. Вочевидь, а, да, Євнух був з Ефіопії. Євнух – це може бути не тільки, розуміємо, що це може бути просто посада така. Посада вельможі при цариці Кандакії. Ну, і тут так і написано, що він був якийсь можновладець при цариці. Всі скарби в його руках. Тобто, чому я кажу, що дух працював задовго до Пилипа, а попередня благодать працювала з ним. В Ефіопії, там, де він жив, була дуже велика єврейська община, спільнота.
І а, там було, вочевидь, дуже багато синагог. Він паломник. Він їздив в Єрусалим на поклоніння. Він читає пророка Ісаю. Скоріш за все, він прозеліт, тобто навернутий в іудаїзм з Ефіопом. Звісно, що вплив Святого Духа через Святе Письмо, через Старий Завіт на нього був потужний. Чим людина займається в вільний час? От він їде собі додому, він читає пророка Ісаю. Ну, все зрозуміло, хто перед нами, так? І тоді Пилип, я б сказав так, Дух Святий через Пилипа ставить жирну крапку в його дорозі до Христа. Він покаявся і хрестився. Попередня благодать спрацювала. Ось така історія. А, ми небагато знаємо про те, що було далі з Євнухом. Християнська традиція, предання кажуть, що він почав церкву в Ефіопії. Дай Боже. Ми зараз знаємо, що в Ефіопії з дуже давніх часів дійсно була християнська церква. Ефіопія за більшості своєї це християнська країна й досі. Ось такий наслідок роботи попередньої благодаті. Далі, Корнілій. Ну це вже язичник з язичників, римлянин, римський військовий, офіцер римської армії. Але ось його історія. Дії, десятий розділ, з першого по шостий вірш. Був один чоловік у Кесарії на ім'я Корнілій, сотник полку, званого Італійським, побожний і богобоязливий з усім домом своїм. Творив людям багато милостині і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня він бачив у видінні ясно ангела Божого, який прийшов до нього і сказав йому: «Корнілію». Він, поглянувши на нього, злякався і сказав: «Що, Господи?» Ангел відповів йому: «Молитви твої і милостині твої згадалися перед Богом. Отже, пошли людей в Іопію і поклич Симона, званого Петром. Він гостює Симона шкіряняка, шкіряняка, дім якого біля моря. Він скаже тобі, що маєш робити». Корнилій римлянин, як ми сказали. Він не знає про Христа ще, ну, але він знає Бога Ізраїля. Він молиться Богу Ізраїля. Він робить милостиню для народу Ізраїля. Він Ну, він віруюча людина. Він майже прозеліт, але не прозеліт. Він язичник, як то кажуть, да? Бог своєю попередньою благодаттю залучає такі сили, щоб тільки достати до серця, щоб тільки врятувати свою людину з іншого народу, не з іудейського народу, але його людину. Цілого апостола Петра і ще з ним декілька братів юдеїв, дух. Якщо ви прочитаєте десятий розділ Дій, то ви побачите, що робить Бог. Знамення для Петра. Дух проговорює йому. І в кінці кінців він робить для Петра через Корнілія знамення інших мов, для того, щоб Петро тільки повірив, що вже ось цього Корнілія можна просто хрестити, не треба його обрізувати. Щоб тільки Петро повірив, тоді Петро і був ті, що з ним, іудеї, кінець кінцем вірять в це і, да, хрестять його водним хрещенням. Так потужно працює попередня благодать в житті Корнілія. Корнілій навіть до свого хрещення отримає це знамення, ну, знамення, воно предназначається для Петра, але Корнілій теж бачить роботу Святого Духа в собі самому. Я думаю, це незабутнє. І потім, коли він хреститься, він отримує спасіння. Залог цього духу, залог спасіння. Попередня благодать привела його до ось такого, хочеться сказати, фіналу, але це не фінал, це тільки початок християнського життя. Далі, а, як я сказав, ми можемо взяти усю книгу Дій. Я взяв тільки два таких моменти, дуже яркі, яскраві. Ми можемо взяти усю книгу Дій, і там маса, просто маса таких прикладів, як наверталась, навертались церкви в Фесалоніках, в Верії, в Лістрі, Дервії, в Ефесі, Коринфі, в, в, в Афінах з'явилися учні, в Римі, в Антіохії, яка була альма-матер всіх поганських язичних, язичних церков. Друзі, це неймовірна робота Духа. Наприкінці, хочеться сказати, ми з вами теж в своєму житті відчули колись, коли Бог приводив до себе нас, ми відчули дію цієї попередньої благодаті. Для кожного це було дуже по-різному. Але ми не забудемо цього ніколи. Це щось неймовірне для кожного з нас. Це щось особисте для кожного з нас. У мене своя історія, у кожного своя історія.
Наостанок я хочу прочитати декілька уривків, які працюють в усі часи. Уривки з Нового Завіту. Як працює попередня благодать. Дії чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш. Це місто Лістра, Павло робить там церкву. Це частина його проповіді. І благовістимо вам, щоб ви не вернулись від цих марнот, він має на увазі поганських богів, до Бога живого, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях попустив усім народам ходити своїми дорогами, хоч і не переставав свідчити про себе, творячи добро, подаючи нам з неба дощ і врожайні часи та сповнюючи їжею і радощами серця наші. Я вам скажу, друзі, оцей уривок дуже перекликається з тим уривком, з якого ми почали, коли почали розмовляти про попередню благодать. Це послання Павла до Римлян, до Римлян, перший розділ, двадцятий двадцять перший вірш, де ми сказали, що Бог створив людину такою, що людина може побачити через творіння, що цей світ створений, через всю природу, що цей світ створений, і його творець дуже сильний, найсильніший і найрозумніший. І ось його слуги, такі як апостол Павло, як ми з вами, що несуть попередню благодать до інших людей, як ті, що ми б дивились, були пророки, як ті, що ми б дивились, були в Старому Завіті, в Новому Завіті. Люди, які несли звістку про Христа, так само, так само це продовжується, ця історія продовжується і продовжується, і буде продовжуватись. І я сподіваюся, що вона буде продовжуватись через нас кожен день нашого життя. Далі, Івана, Євангеліє від Іоанна, шостий розділ, сорок четвертий вірш. Ніхто не може пройти до мене, це слова Христа. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не привабить його до мене. І я воскрешу його останнього дня. Без того, щоб Бог своєю попередньою благодаттю привів людину до себе, людина не може прийти. Але гарна звістка в тому, що Бог дуже-дуже хоче, щоб усі люди врятувались і досягли познання істини. І тому кожній людині, всі, хто дивляться нас, кожній людині, тобі теж, Бог стучиться до тебе. Якщо ти ще не прийшов до Христа, Він стучиться до тебе своєю попередньою благодаттю.
Для тих, хто вже прийшов, благодать продовжує працювати з тобою. Вона не мовчить. І останній уривок, Об'явлення, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Тут я хочу нагадати, що цей промисел Божий, він поконвічний. А, я просто не весь уривок, тільки частину його. В книзі життя Агнця, заколеного від створення світу. Тобто цей шлях, в якому головну роль грає Христос, цей шлях благодаті, він був задуманий Богом ще з початку створення світу, ще до створення людини, друзі. Оце нам показує, наскільки Бог любляче до нас відноситься. Він же знає все. Він знає, чим все почнеться, чим все закінчиться. Він творець часу, творець Всесвіту, він це знає. І знаючи це все ще до створення світу, він планує жертву Христа. Друзі, чи не велично це? Чи не розполагає все наше серце це? Який ще може шлях бути? Якщо ти тільки вагаєшся, відповіси Богу на Його призив, на Його попередню благодать. Друзі, це все про попередню благодать від мене. А, далі в нас буде продовження про діючу благодать, тому що коли людина, сприйнявши попередню благодать, стає частиною тіла Христа, стає християнином, далі тільки все починається. Тільки все починається. Далі буде про діючу благодать. І наші наступні а, розмови будуть саме про діючу благодать в житті християнина. До побачення, друзі.